Сьогодні поговоримо про типаж мужчин та й жінок, які є зручними в відносинах. В кожних своїх цих відносин такі люди думають, як мені бути ще настільки зручніше, щоб та жінка, чи, можливо, той мужчина, в випадку з дівчатами, захотіли мати справи зі мною, ну, в стосунках. Що мені ще такого там зробити для тієї іншої людини, щоб та людина якось, ну, дуже захотіла? Бажання приносити користь і задоволення іншій тій вашій людині. Це правильне, грамотне бажання, воно класне, доросле, не егоїстичне, достойне. Від того, що у вас є таке бажання, ну немає нічого тут поганого, ну чи там постидного, ну взагалі нічого. Але ось ця користь, яку ви, можливо, і даєте, ну, вона не повинна ставати лише вашою цією такою удобністю. Вона не повинна бути, ну, в закритих кордонах. Тому розбираємо, друзі. Якщо ви хочете саме стосунків, до прикладу, із конкретною там дівчиною, ну чи мужчиною для дівчат, але ви не бачите якогось особливого там потоку уваги в свій бік, то думати, що через свою цю услужливість ви утримаєте цю, допустим, дівчину на рівні її кохання, і вона раптом щиро вас якось там полюбить, ну неправильно, ну і нерозумно. Нормальними такі стосунки, ну, важко насправді назвати. Закінчуються вони, якщо вже і ініціюються, ну то досить скоро. Ініціюються вони тільки з позиції того, що та жінка, ну чи чоловік у випадку з дівчатами, вирішує, ну просто, ну дати вам шанс. І з самого початку в цих стосунках є нотка жалості з боку тієї іншої людини до вас. З якої причини вас жалко, ну і її, я про ту людину. Та все просто. Людина, вона, ну, бачить це, бачить вас, начебто все і є добре, ну, начебто, можливо, навіть і чудово, може дійсно, мені там, ну, спробувати дати тій, ну, можливо, просящій людині шанс, дати вам шанс. Може, дійсно, я щось там, ну, для себе побачу, щось хороше, колись, пізніше, і мене, може, там якось штирить, ну, пан Купідон з луком. Я зараз про рівень все ж, ну, тих її внутрішніх цих відчуттів. Багато людей, які звертаються до мене особисто, вони теж думають собі, що варто, напевно, лише тій іншій людині сказати мені так, на моє, скажімо так, прохання, ну, про початок відносин. І все одразу у нас там, ну, зміниться якось. І в цих нових наших вже відносинах все буде там, ну, просто реалізовано. Я як людина глобально покажу себе з найкращого там якогось боку. І інша та людина, вона все заціне, вона покохає. Ну це обман, це лише ваші влажні фантазії. Чому так, друзі? Та тому що ви, по-перше, вважаєте, що можете переконати саме мозок іншої людини. І варто, допустим, лише, ну, нам це зробити, ну і більше нічого не робити.
Допустим, юний хлопець хоче переконати мозок якоїсь там, ну, своєї дівчини, чи, можливо, там жінки. Цей хлопець, чи, допустим, мужчина, вважає, що коли та дівчина говорить йому це, ну так, у неї щось наче, ну, перемикається, ну, всередині якийсь там переключатель любові. І в момент, де відбулося, власне, вже це перемикання, напевно, далі і ініціюється там так звана її та любов, ну, тяготіння її, бажання до мене. Але ці хлопці, чоловіки, вони помиляються. Помиляються чому? Дивіться, друзі, з самого початку мозок не бере, не бере участі в виборі партнера. Це глибший, глибинний процес. Тобто, коли, допустимо, якийсь чоловік вирішує бути лише удобним, він все ж так збирає певні собі там плюси, ну, я про початок відносин, але ці плюси лише на рівні мозку дівчини, вони видимі лише мозку, но на рівні психологічного поля тієї людини, а іменно психологічне поле, воно і керує тягою, і ми саме за, з ним працюємо. Ось ця його така удобність для тієї іншої людини, вона особливо, ну, чогось там не зробить, не дасть. Ваші ці спроби підлаштуватися, дуже сильно, можливо, там знизу, спроби зробити так, щоб їй було максимально десь дуже там, ну, комфортно, зовсім не створюють цієї тяги, про яку я розповідаю, підпишись на канал, а лише вашу цю удобність. Тяга потрібна, бо коли є до вас тяга, то ваша фігура росте. Фігура ваша зростає теж від спонтанної уваги до вас, тобто від тієї уваги, яка виникає без вашого того цього тиску, того вашого, ну, переігрування, того, можливо, недемократичного насаждання, ну і так далі. Якщо говорити про удобних мужчин, ну, просто народі цих добродетелей, цих, ну, горе-добряків, який в них дефект лічності, що відкидає, ну, бажання любити їх, ну, в противоположному полі. Дивіться, друзі, будь-яка інша людина, особливо так, ну, прошарена жінка, вона все знає. Вона знає, чого парубок, ну, від неї чекає, що від неї там хочуть. У цьому, ну, немає жодних тут проблем, щоб це все, ну, розгледіти їй, щоб це все просто, ну, зрозуміти якось. Дівчина чи ця юна жінка знає то все. І інколи навіть це, знаєте, відбувається на рівні іменно глибинного, підсвідомого, ну, що чекає від неї той добряк. Вона бачить те, що він там підвладний, не в балансі, що він, ну, дуже, ну, хоче від мене стосунків, але я поки що, ну, не можу їх йому дати, тому що, ну, не відчуваю. Ну, тому що це все для мене наче якась зараз, ну, просто нецікава гра, це все скучно. Та людина ні риба, ні м'ясо. І то на рівні, ну, відчуттів, суб'єктивного її бачення. Інколи все ж так, теж і об'єктивність така.
Чоловіки, які є удобні, ці так звані хороші хлопці, вони завжди, знаєте, радіють будь-яким потеплінням з боку дівчат. Ну, це, до речі, теж стосується ситуацій після розриву і навіть в багатьох жінок. Ну, теж так само скажу по досвіду. Але візьмемо ситуацію більш популярнішу. Наприклад, рандомний там чоловік десять-п'ятнадцять років був в шлюбі з жінкою, а потім мені каже: Андрій Анатолійович, ось вона мені дозволила вже там, ну, поцілувати себе в щічку. Це чудово. Або ось вона мене, ну, не пускала до дітей, а зараз вже пускає. Ну це ж, напевно, явне потепління, Андрію. Ну це ж, напевно, динаміка, напевно, про яку ви і казали. Це ж, ну, явно, певно, зростаючий сильний інтерес. Так ось, друзі, ваша помилка в тому, що ви всі, на жаль, бачите це все, ці природні процеси, наче це є якимось вашим там підйомом, де, допустим, спочатку потепління, потім, ну, ще потепління, і далі, ну, ще потепління, а потім раптом розгоряється багаття, вогонь. Ну, такого насправді не відбувається ніколи. Натомість, що дійсно тут відбувається, ну, реальність, ну, це так прості хвилі. То охолодження, то дійсно потепління, то охолодження, то потепління. Але таким чином, можливо, та жінка регулює сама дистанцію між вами обома. Вона насправді неосознано там все контролює, а ви лиш надієтесь, ви лиш підвладні, чекаєте. Потепління до вас – це неосознана така, ну, дія іншої людини, що потрібна лише для того, щоб ви залишалися, можливо, так, поруч з нею, ну, можливо, про запас. Охолодження для того, щоб, ну, показати, що підходити ближче, ну, вже тобі не можна. І ось у цей момент будь-яка, ну, допустим, чоловік, клієнт, та він втрачає будь-який свій контроль. Його починає кидати в крайнощі, рве башню, він втрачає весь свій контроль і, відповідно, втрачає, ну, всю територію в цих стосунках. Ми вже говорили раніше про території в стосунках, і зазвичай людина, дійсно, вона навіть розуміє, що для нього, допустим, ну, немає території зараз якоїсь там особливої в відносинах там. Він чи вона розуміє, що все тут, можливо, залежить від тієї іншої людини, і помилково припускає, що коли почнуться чи відновляться ті його стосунки, вони почнуться на основі того, що, допустим, ви так красиво там станете на коліна, і жінка скаже: так, я згодна, ну, допустим, до відновлення, на, тримай, ось тобі п'ятдесят відсотків всієї території у стосунках, бери назад. Такого, повірте, ну, не відбувається, ну, за просто так. І якщо стосунки так все ж і мають початися чи відновитися, то почнуться вони з того, що у вас буде рівно стільки ж території, ну, скільки зараз є.
Ну, якщо ви її, ну, не збільшите по-розумному. Саме тому важливо все просто розуміти, або розібратись самому, або написати мені і зі мною. Наприклад, основне, що важливе нам чітке бажання іншої людини вступити з вами в стосунки, саме кроки, її бажання по своїй волі віддати вам свою ту можливу, ну, частиночку території. Не стидна якась там спроба дати вам шанс, не спроба подивитися на це все знову згори, не спроба оцінити свою ситуацію й те, наскільки вона може, ну, знайти та людина когось такого кращого, перспективнішого, ну, ніж ви. А просто прийти і віддати вам. Зазвичай, ну, таке відбувається, власне, на дистанції. Саме тому один із єдиних способів залишитися, можливо, так, з трохи байдужою до вас людиною є підвищення своєї об'єктивної значимості, балансу значимості на дистанції. Все, коротше, те, що я говорю вам, ну, шановні і дорогі мої любі друзі, ну, на кожному з своїх відео, ну, а ви просто обіжаєтесь, ну, і поступаєте по-своєму, <laughs> як підлітки. Тобто не намагатися воювати за територію, ці всі, знаєте, інтернетівські глупості, порадники від рускомовних тих сенсеїв, експертів. Не бути удобними, ну, цій дружбі чи френдзоні, як говорять, можливо, класична психологія, пропагуючи лише, лише залишатися, ну, в недостосунках, які тільки ваші ілюзії є стосунки, ну, їх такими на... <laughs> важко назвати. А слухати так, механіку відносин і інстинктивну, ефективну психологію, підвищити свою об'єктивну так, значимість, коротше, господа і дами, ну, пахати. Такі ваші прості дії і створюють навколо вашої фігури певний той магнетизм і відкриє вікно взаємодії різного роду з боку інших людей чи навіть, ну, конкретної людини. Такі ваші прості дії, коли ви залишаєтеся, ну, на певній дистанції, недоступності, забирає від вас, ну, ті всі тригери, ну, що порушують вашу цю стабільність. Шановане панство, друзі, ваша основна задача – це зберігати свою поведінку в своїх границях. Від цього ваша значимість і росте, ну, а не розбазарювати якось її, розбазарювати себе. Що таке грамотна поведінка в своїх границях, кордонах? Якщо ви зустрічаєтесь з глобально байдужою людиною або з людиною, якій, ну, не потрібні зараз ваші ті стосунки, і та людина, вона знає це, вона зчитує, що вам вони то потрібні, а їй, ну, не потрібні зараз, то ви, ну, вже не в своїх кордонах, і це точно, ви вже давно за ними, ви гуляєте там, ну, не по своїй території, а території іншої людини, яка тут, ну, не є вашою. Від цього і ваша давка, від цього, ну, і паде твоя значимість. В ваших думках, Получити територію, получити значимість. Це завжди, ну, наче битися там за цю територію, ну, на кордонах, де наче Україна і Росія зараз б'ється. І ясно, що Україна, ну, не захоче відкриватися. Вона відбивається, ну, від нападу, від того обігрування. Ну, якби фігура загарбника не була такою, а була би, ну, значима, ну, працювала там з собою, ну, наприклад, власне, як наші друзі, Європа працює, фігура, як там Євросоюз. Ми б самі хотіли прийти і долучитися, відкрити ці кордони. Ми б самі, можливо, навіть, ну, омріювали якось то приєднання, можливо, той навіть вступ. Ну, бо це круто, це достойно. Ну, малограмотні люди з боліт, ну, таке не, не понімають. Дивіться, якщо ви тверезо мислите, все розумієте, ну, що я говорю, навіть такі приклади, то повинні зрозуміти і теж побачити, власне, ступінь байдужості іншої людини до вас. Тоді вам і в голову не прийде, ну, лізти своїми тими словами про стосунки, насаджаннями, ну, ну, особливо коли ви роздріблені, бо це все просто ламає. Вам і в голову не прийде, ну, більше робити тих своїх таких емоційних вчинків, після яких ви потім, ну, прибігаєте, говорите, я їй там запропонував стосунки, і своє це вічне кохання, а вона відмовилась. Яка ж та дівчина, напевно, недостойна, непридатна, проблемна, нарциска якась, не оцінила там моєї цієї пламенної любові, плак-плак. <laughs> Вибачте, ну, зі сторони дорослості і стабільності. Саме так, ну, все, все бачать люди, які хочуть, ну, вашого росту, а не обіграти вас. Тому я говорю цю правду, яка б вона не була, ну, цікава. Так, це суперечлива річ. Так, інколи нам все ж потрібна якась певна динаміка. Для динаміки, ну, багато що можна робити. Но все повинно бути, власне, в ваших кордонах. І якщо вже, ну, робити цю динаміку, то тільки тоді, коли твердо ви впевнені, що людина відчуває те ж саме, що вона відкрита до вас. І тоді робіть, а не ось таке ваше наобум, коли закрито вже все, або ще гірше, коли ви це робите щось подібне десь в кінці страху, або, власне, спеціально, як маніпуляція якась. Чому виникає, знаєте, бажання бігти і робити щось там наобум? Це бажання виникає з однієї простої причини. Ну, хочеться витягнути лише для себе. Хочеться трохи емоцій із тої класної дівчини, до якої ще, може, ну, вам допригнути треба, чи того молодого, ну, достойного мужчини. І зовсім ви там, ну, не добродетель, як себе уявляєте. Ну, а інколи жалкий махінатор, ну так, ну, суб'єктивно вас всі бачать, особливо ваш колишній, ну, умовний партнер чи партнерка. Друзі, Найкращі стосунки, які будуть містити, крім так, бажання задовольняти потребу іншого. І це повинно бути. Ну, на початку відео говорив про це. Но ще додатково, якщо вони містять, власне, тягу, такі стосунки ініціюються так спонтанно. Но вони іменно щасливі. В них бере участь іменно тяга в ваш бік і ваша тяга в бік іншої людини. Якщо ви мужчина і у бік жінки тяга є, але у відповідь нема тяги і цього інтересу, ну його нема. Ви повинні розпізнати це все, як досить закриті для вас зараз кордони, і ви повинні, ну, відмовлятися від цього всього, просто, ну, йдучи на дистанцію. Брати участь в стосунках, де закрита для вас територія, ну, чи не брати, ну, ваше право. Ну, якщо і брати, то виходити за свою територію, особливо якось там, ну, ну, ви не повинні. Особливо те, що ви робите в кінці. Ну, так не можна. Ваша значимість, як і територія ваша в стосунках, вона так може змінюватися з часом. Так, вона може розширюватись. І це насправді доволі часто, ну, може і, ну, не розширюватись. На консультації давайте розберемо, ну, все індивідуально про вашу ситуацію і дам певні прогнози. Ну, якщо ваша територія, скажу, не розширюється довго, то вам потрібно відсторонитися від тої вашої ситуації, інакше ви станете залежні і вже вам буде важко потім відійти. Вам потрібно ростити лише свої ці ресурси, коли ви, власне, дистанціюєтесь. І коли ви знову, ну, допустимо, почнете спілкуватися по ініціативі тієї людини, то ви можете теж побачити таке просте, що ваша територія, ваша фігура, вона значно більша вже тут. Якщо ви, звісно, не втратили себе, а виростили, то ваша фігура, вона так суб'єктивно теж росте. Тому і не дивуйтеся, що вам вже можуть тут, ну, самі, ну, власне, стосунки пропонувати. Ну, якщо ви спилися, скурилися, ну, попали в якісь там залежності, переключення, якісь там інші історії любовного характеру самі, то, звісно, це все вас, ну, не приукрашає. Так само, як і ваше це таке, ну, постійне бажання, ну, стидне, переграти це все. Можливо, ну, на ревність спровокувати, бо це все будуть лише, ну, психологічні блоки, ну, до вас. Потім від тієї людини. І щось хороше вони нам не дадуть. Так, на початку, може, від них і спалахнуть якісь там, ну, емоції в вашу сторону, но потім глобально з вами бути, ну, не захочуть, тому не робіть чогось подібного. Глобально, багато хлопців, чоловіків теж мене запитують, як не бути ось цим славним парнем. Ну, є така книга, думаю, ну, чули про неї.
По-перше, не потрібно, шановні, вам вважати, що для того, ну, щоб подобатись там комусь, допустим, там жінкам, вам потрібно ставати якимось поганцем, ну, цим, допустим, бедбоєм, ну, цим придуманим альфа-самцем. Ну, це все інтернетівські бредні від, ну, недосвідчених психологів. Ви можете так залишатися, ну, навіть хорошим, ну, з собою залишатися. Але проблема хороших людей не в їх цій хорошості, а в одному, простому. Вони просто виходять за свої межі, територію. Вони мають бажання, можливо, обіграти щось, ну, чи доказати комусь, а не собі щось там доказати, як я говорю. Такі люди, вони постійно теж чогось чекають. Такі люди, вони теж постійно на щось надіються. Вони підвладні. Тобто ви, дивіться, сходили, можливо, з жінкою чи дівчиною, допустимо, на одне побачення, чи там два. Ви, так, можливо, не бачите відповідної тяги в свій бік, яка, ну, можливо, у вас вже почалась, а в тої людини, ну, нема. Ну, то тоді не потрібно і запрошувати на третє там, чи на четверте, бо скоро ви ще, ну, ще більше самі, ну, себе прив'яжете і втратите себе. Ну, навіщо запрошувати, ну, якщо в світі в дійсності повно й інших, ну, не менш чудових людей? Вам не потрібно занурюватися в такі історії, якщо, ну, в вашу сторону немає інтересу і вас там, ну, взагалі не хочуть. Тобто ви відкриваєте потік уваги в бік жінки, швидко наділяєте, друзі, її фігуру, ну, неіснуючими такими характеристиками. Фігура жінки, ну, звісно, ідеалізується і починає зростати у уяві вашій, виростає вже, ну, до величезних розмірів. Ну, Бурдж-Халіфа. І тут ви вже, ну, не можете так, в дійсності, просто зупинити все. Ви ж настільки то все просто заідеалізували самі, що капець. Але спочатку, ну, будемо чесні, ви ж можете зупинитися. У цьому немає жодної там насправді проблеми, допоки той образ ще не є таким, ну, величезним, ну, і не став володіти над вами. Зупинитися, коли людина ще, ну, не встигла захопити вашу цю всю територію, коли ви, ну, не виростили її значимість, при цьому, ну, самі виростили, ну, не під прицілом пістолета чи автомата, ніхто вас не заставляв. І ось ці всі історії потрібно завершувати, ну, практично відразу. Адже якщо ви витратите достатню кількість свого часу, ну, на байдужу і холодну, можливо, навіть, ну, сильно фрустріровану там людину, ви вже потім зупинитися, ну, не зможете самі.
І ось тут вам доведеться вже бути, власне, зручними. Вам доведеться бути цим, ну, другом, ну, чи подружкою. Над такими людьми всі люди тільки, ну, зі сторони підсміховуються. Підсміховуються, ну, з вас таких залежних, ну, будемо чесні, теж по своїй волі. Самі часто в такі історії вступають. Чому вступають? А тому що теж вважаю, що тут точно буде любов, і для цього мені потрібно ще, ну, трошки лише дотиснути ту іншу людину. Ось ще трошки потисну, і все буде, ну, гаразд. Ну, і насправді заставляє їх заглибитись і опинитись на цьому дні. На консультаціях вони діляться словами, типу, раніше та людина, вона мені сказала, що нікуди там зі мною не піде, а зараз ми вже, ну, сходили з нею там, допустим, кіно, значить, за місяць я, можливо, і запропоную щось там більше, вагоміше, наприклад, там, взятися нам за руку, ну, а ще через місяць, можливо, я зможу там якось обійняти її. Але ж, друзі, ну це ж дурість така, ну не варто, ну ви мусите на це все об'єктивно дивитися. Ну і дивіться, будь ласка, на себе трошечки зі сторони. Вам потрібно розуміти, що та інша людина, вона має язик, і у вас, може, є там спільні якісь друзі чи знайомі, і чим більше спільних людей знають, що ви там за кимось, ну, бігали, чи зараз бігаєте, допустимо, за якоюсь там, ну, байдужою до вас людиною, чим більше людей, ну, про це чули, ну, тим більше насправді псується про вас враження, ваш той достойний образ для всіх, і це саме гірше. Якщо ви живете так, в невеликому якомусь там місті, подібні слова можуть, ну, розійтися серед усіх спільних ваших знайомих, і кого б ви там не зустріли, ну всі тикатимуть пальцями і говоритимуть, а це той чудак, ну що довго бігав там за Наташкою, чи, допустим, ну про дівчат, ну що бігала за Васьком, а інша людина все морозила і морозила її, ну а потім просто, ну, зафрендзонила і пішла. Ну ж неприємно таке чути, неприємно. І щоб уникнути подібних доволі частих історій, то в момент, коли ви бачите глобальну байдужість людини до себе, і якщо у вас із нею нічого там не пов'язує особливого, щось там, сім'я, діти, то відмовитися від цієї ситуації вам потрібно. Потрібно йти в ігнор, і у цьому немає жодної проблеми. Ну так зробити, це буде вірно. Відмовитися від людини, яка нічого для вас там не робить взагалі, і з якою, ну, ваші бажання там не збігаються абсолютно. Це є нормально.
Бо яке там майбутнє? Ну, можливе. Для того, щоб це вам, ну, зрозуміти, вам потрібно просто усвідомити, чого хочете ви, чого хоче інша та людина, чи отримує той, хто вам потрібен, те, що він хоче. Так, отримує. А чи ви отримаєте? Ні. І якщо десь орієнтовно є десь так, тоді вітаю, ви і стали, власне, тим самим, ну, удобним, ну, чи удобною. Для того, щоб перестати бути глобально надто зручними, удобними, неважливо, ну, чоловік ви чи жінка, потрібно тупо перестати будувати лише ті власні свої ілюзії, більше нічого. Вам не потрібно кардинально якось там себе змінювати, змінювати свій характер, ставати <laughs> брутальними чи холодними якимись. Ні. Просто припиніть нав'язуватися, ну, створювати свої ті очікуючі ті ілюзії. Ну і глобально не потрапляйте в такі історії, ну, бачучи їх на самому початку. Ці всі ситуації насправді забирають вас час, забирають сили, енергію, вони знижують вашу об'єктивну ту самооцінку себе. І самі такі історії, де ви ждете чогось, ну вони вам не потрібні. Всім дякую за перегляд. Для розбору індивідуально вашої ситуації зі мною на консультації пишіть приват.